Тим часом безпека дорожнього руху у Черкасах далека від ідеальної. Більшість світлофорних об'єктів міста застарілі, а тому потребують негайної заміни. Так, на сьогодні у Черкасах обладнані 78 світлофорів, та діє з них лише 61. Міська влада навіть провела тендер на побудову двох нових. Однак через брак фінансування розпочати їх будівництво поки що не вдається. Чи зміниться колись ця ситуація, дізнавалися наші кореспонденти.
Більшість черкаських світлофорів експлуатуються десятиліттями, а тому часто ламаються і створюють перебої в роботі регулювальної системи.
Справа в тому, що більшість із них як технічно, так і морально устаріли, ці світлофорні об'єкти. Контролери, які керують світлофорним об'єктом, тобто регулюють, включають зелений і червоний сигнал, вони вже працюють більше, деякі з них більше 20 років, деякі з них більше 30.
Тим часом інтенсивність руху транспортних засобів у місті збільшується і дороги потребують належного світлофорного регулювання.
Якщо умовно сказати, кожне перехрестя потребує світлофорного регулювання, тому що інтенсивність транспорту зросла до такої кількості, що без світлофорного об'єкта ускладнюється проїзд і збільшується ризик виникнення дорожньо-транспортної пригоди.
Міська влада вирішила змінити ситуацію, побудувати два нові світлофори на перехрестях Благовісна-Сідова та Енгельса-Бидгощська. Провели тендер, навіть переможців визначили організації з Києва та Дніпропетровська. Ось тільки коштів для подальших дій не вистачило.
Якщо буде досягнуто домовленість з цими організаціями, які вибороли тендер, і буде заключений договір, питання постане знову ж таки в фінансуванні. На даний час немає можливості розпочати 100% будівництво.
Та людям від цього не легше, їм щодня доводиться ризикувати власним життям.
Кожен день хожу цією дорогою, світлофори не працюють вже більше року, мабуть. Зранку це дуже великі труднощі зумовлює, оскільки тут і студенти поспішають на пари, і люди на роботу. Хотілося б, щоб запрацювали, оскільки інколи навіть страшно переходити дорогу.
Скільки ходжу до університету і туди-сюди, ніколи не можу перейти нормально дорогу, тому що ніколи не працює світофор.
Проблемних перехресть у місті автоінспектори нарахували безліч. Так просто жахливо є ситуація на Чехова-Шевченка, Чехова-Ілліна. Нічим не краще і по Сумгаїтській, Ярославській та Рябоконя Ватутіна. Цей список далеко не повний, кажуть городяни.
Ільїна і Енгельса, то можете там, як кажуть, прийти подивитися. Бо я в тому районі живу, я бачу, як там переходить вулиця.
Тож про європейські дороги та ще й з якісним світлофорним регулюванням черкащанам доведеться мріяти ще довго. Юлія Доброскок, Владислав Тягун, ВІККА Новини.